Всім привіт! 18 квітня, сіємо кавуни. Ми вирощуємо розсадою, тому що в нас прямим посівом не виходить. Я трішки порозважалася, 9 квітня посіяла по декілька. Можливо, вийде із цих щось кавунів. Тому що коли ми висіваємо рано, розсада переростає, на вулиці ще холодно і не буває великого врожаю із переросшої розсади кавунів. Бачу, сходить одна диня. Оце зараз побачила. Кавуни ще не сходять, скоро їм уже 10 днів. Стоять вони в теплиці, в хату не ношу на ніч. В нас самий улюблений кавун Талісман. Весь ми не будемо висівати, але багатенько. Маніса вже посіяла, хоча він не найранніший, але мені подобаються такі чорні м'ячі на грядці. Підходиш, він такий гарний. Топган середньоранній. Бедуїн. Дуже багато коментарів було, що найкращий бедуїн. Теж як без нього. Крізбі давно вирощуємо, ультраранній. Безнасінневий кавун. Щоб він зійшов, йому треба давати дуже високу температуру, 30 градусів. Буду намочувати і носити із собою вдень в теплицю, а вночі в хату, бо вночі в нас у теплиці не жарко. Дині Раймонд. Теж дуже багато коментарів було. Смачна, врожайна диня. Мабуть, ще й стійка до хвороб. Я колись висівала диню Нево. Рання, солодка, але не змогла я її зберегти від хвороб. Зараз, можливо, біологічними буду фунгіцидами обробляти. І сьогодні посію кабачок Іскандер. Сподобалося мені і розсадою його вирощувати, швидко росте. Гарно. Головне, щоб у приморозки не потрапив. Бо кабачок та всі оці друзі дуже швидко, якщо приморозки, то гинуть. Висіватиму у саморобний стакан 0,7 літра тут. Земля, змішаний старий перегній і дернова лугова земля. Отвір відправляється насінинка, і потім ми просто її заглибимо і поллємо. Отак її туди засипаємо. Все, оце посаджено. Будемо чекати. Розклала дині, по 6 штук буду висаджувати. Думаю, через місяць вже буде гарна погода. Ми приблизно 20 травня тепер будемо їх висаджувати. Будемо дивитися по погоді. Можна трішки молодшу висадити розсаду, і дуже погано, коли вона вже стара.
В нас завжди, коли йде дощ, сіються кавуни та дині і висіваємо капусту. До речі, сьогодні ми висіяли капусту «Агресор» для себе 18 квітня. Мов усіх посіяли, пополивали зверху, щоб вологи вистачило. Сіємо більше, ніж нам потрібно. Якщо буде зайва розсада, можна завжди продати. В цьому році ми хотіли продати розсаду цибулі Ексібішен, то ніхто її не купував, навіть ціну не питали, висадили собі. Розсаду цибулі я ту, що вирощувала для себе, висаджувала 30 березня. Ця отак виглядає. Та так само. Ну, вона, мабуть же ж, цій краще, бо вона вже давно прижилася. Морква зійшла. Дощ полив. Зараз ще не довисаджували, не вистачає місця, дощ пішов. Отак виглядає цибуля Ексібішен, висівалася 7 лютого. На 18 квітня ще вона добре себе почуває, не густо ж я висівала. Ще покажу свою маленьку тепличку, де була рання капуста, розсада. Залишилося дуже трішки і можна було б висадити перець. Але я не висаджую, бо обіцяють холодну ніч. У кого вже висаджено, обов'язково прикривайте. Перець не любить холодних ночей. Оце три ящики ще не випікірувала. І мій Геркулес, він ще може і витерпіти. Якщо вже викидає цвіт, то йому дуже погано. У мене ще не викидає. Коріння, бачу, велике. Квітнуть ще не збирається, тому ще декілька днів потримаю, заберу його в велику теплицю, вона опалюється. Капусти вже зовсім трішки, маленька, та, що пізніше сходила. На два базари залишилося. Ще є місце, де йому жить. Одну ніч обіцяють дуже холодною, і стільки роботи нам добавиться. Укрить усі тунелі.
І носитися з перцем. Це ж я його вже сюди принесла, щоб висаджувати. Холодно, буду нести назад. Оце все редиска. Насіяла стільки, що не встигаємо їсти. І вже в великій теплиці можна рвати. Так що редиска без опалення росте. І капусти вистачило людям, і редиска виросла, і хтось гриз. Гарна редиска, Селеста. Головне її сіять не густо. Якщо буде тепло, мої кавуни доженуть ті, що вже посходили у людей. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Можливо, я і запізно вже сію свої стакани на розсаду кавунів, але на грядку ще, мабуть, ніхто не висівав. Все рівно ми раніше отримуємо врожай. Кавуни більші виростають і солодші. Готуємося до морозів, знімаємо утеплювач. Попід стіною він нам допомагав вирощувати. А зараз буде допомагати гріть тунелі. Всі кажуть, що будуть морози, нам треба вкрити тунелі. Дуже зручно ним укривати. Витягувати не дуже зручно. Але це недовго.